І так, сьогодні у нас на огляді Range Rover, великий Range Rover Autobiography, максимальна комплектація, чорний колір, весь в бронеплівці, офіційний автомобіль з максимально можливим двигуном 4.4 дизель. Версія не лонгова, машина офіційна, вся сервісна історія обслуговування 2018 року з пробігом 123 тисячі кілометрів, чорний салон, чорний колір кузова, чорні вставки з дерева, пам'яті сидінь, музика максимальна Meridian, два монітори, монітор на приборці, панорамна криша, дотяжки дверей, ззаді також пам'яті сидінь, задній клімат-контроль, такий центральний підлокотник, електрокришка багажника, великий багажник і всі можливі регулювання. Можна закривати так, можна отак. Виїжджаюча підніжка. 4 камери по кругу. Комплектація з слідкуванням по полосам, датчики світла, датчики дощу, два сенсорні монітори, різні режими їзди, допомога при спуску, керування автомобілем, підігріви лобового скла, повністю шкіряний салон і шкіряна криша, оббивка шкірою. Є навігація, є камери. Можна навігацію сюди виводити. Автомобіль дуже цікавий, потужний, економний.
Приїжджайте до нас на огляд. Зможемо провести детальну консультацію по цьому автомобілю. Він вам точно сподобається. Дотяжки, дверей, все чітко. Чекаємо на вас в нашому автосалоні. Також є багато інших автомобілів на вибір. Дякую за увагу.